Передгадаю для тих, хто напише, що типа про ту стрічку для коника, що я там публікував, що ай, прогорить та тряпка і все. Дивіться. Стрічка для коника, бачите? Вентстрічка. Повністю алюмінієва. Повністю. І бачите, і тут є, тут, напевно, той бутилкаучук. Приклеїли і все. Ваша покрівля дихає, а туди ніхто під коник взагалі не залітає, не залазить і не в'є ніякі там собі гнізда. От. 90% людей, які б купляють покрівлю, 90% тої стрічки не беруть. Чому? Не знаю, тому що майстри краще знають на покрівлі. Треба то чи ні, і вони їм рекомендують. Але, як на мене, це must have взагалі, аксесуар, який має бути.